Земля українська стародавня, така ж давня й українська мова. Учені довели, що вік мови сім тисяч років. З покоління в покоління, часи розквіту та падіння передавали предки цей скарб. Народ плекав рідну мову в піснях, легендах, переказах і передавав від роду до роду, щоб не загинула. Для нас українська мова – це не тільки дорога спадщина, яка об'єднує в собі народну мудрість, вироблену десятками й сотнями поколінь. Це наша гордість, бо все, що створено нею, увійшло в скарбницю загальнолюдської культури.
Кожного року двадцять сьомого жовтня українська громада відзначає велике духовне свято День української писемності й мови, що яскраво засвідчує багатолітній тернистий шлях розвою українського слова, його безсмертних творців. І це не випадково, бо мова народу – це не тільки засіб спілкування між людьми однієї нації, це набагато більше.
Це і рідний край, безмежні простори полів і лісів, глибоководні ріки, чарівні озера і теплі моря, родинні зв'язки, спільні уподобання і думи народу, мрії людей і сподівання, культура і своя задушевна пісня. Це спільна радість і спільне горе. Схожі долі – це все те, що виливається у рідне слово, однаково доступне для всіх. Понад усе на світі вороги українського народу прагнули позбавити народ його чарівної мови, так як добре знали, що коли нема мови, нема нації, нема народу. Та все ж вона, мов фенікс, піднялася, воскресла з попелу і руйнування і заговорила, заспівала на новий голос. Звучи моя мов у серці народу, звучи і співай на повний голос.
Сучасна українська мова має близько двісті п'ятдесят шість тисяч слів. В українській мові, на відміну від решти східнослов'янських мов, іменник має сім відмінків, один з яких кличний. В українській мові найбільша кількість слів починається на літеру «П». Тоді ж як найрідше вживаною літерою українського алфавіту є «Р». В українській мові слова, які починаються з цієї літери, в більшості випадків запозичені з інших мов.
Українська мова займає двадцять шосте місце за кількістю носіїв серед найпоширеніших мов у світі. Для тридцять шість мільйонів осіб українська мова є рідною. Загалом у світі сорок п'ять мільйонів осіб володіють українською. Першим букварем, виданим в Україні, був буквар, надрукований в тисяча п'ятсот сімдесят четвертому році у Львові першодрукарем Іваном Федоровим. До нас дійшов лише один примірник, який знайдено в Римі тисяча дев'ятсот двадцять сьомого року. Він зберігається в бібліотеці Гарвардського університету.
Також українська мова вирізняється серед інших тим, що вона багата на зменшувальні форми. Зменшувальні властиві форми має, як не дивно, нам і слово вороги – вороженьки. За межами Європи українська мова має напівофіційний статус в США, округу штату Іллінойс. В цьому окрузі проживає близько п'ять цілих п'ять десятих мільйонів населення. До складу округу входить місто Чикаго разом з передмістями. А українська мова була обрана як одна з найбільш вживаних мов у даному районі.